Mesdames, Messieurs, restez avec nous. Après la remise du trophée, on aura le light show ce soir et on verra la Tour Eiffel se draper.
Це, напевне, саме те, за що ми любимо футбол. Голи – так. Хитрі комбінації, напевне, видовищність – безперечно. Але те, що гра примирює задоволених від перемоги і збентежених поразкою – найцінніше. Цей кадр, коли маленький вболівальник тріумфатора єврочемпіонату збірної Португалії заспокоює розпачливого фана команди Франції – найліпша завіса для футбольного фестивалю. І нехай, що цей фестиваль пройшов повз нашу збірну. Це спецкор, і ми розпочинаємо. Двоє кадрових офіцерів російських потрапили в полон до наших вояків під час бою біля Троїцького на Луганщині. Військові водолази коштом волонтерів.
Оставим только сбоку вам для того, чтобы было легче психологически, два лучика света. А так маска будет заклеена, работаем вслепую.
У зоні АТО волонтери почали вчити курсантів водолазної справи. Ан сто сімдесят вісім у Британії. Український транспортник підкорює європейське небо на міжнародній авіакосмічній виставці. Троє загиблих, щонайменше десятеро поранених на Східному фронті, майже сто обстрілів за добу. Важка зброя працювала на Маріупольському напрямку. Талаківка, Водяне, Новогригорівка, Мар'їнка. Поновились обстріли на Луганщині, у Новоолександрівці і Новоназванівці. Утім, найважча ситуація лишається на Донецькому напрямку. Там наші шанси накривають із важкого калібру. У районі Новгородського ворог бив зі забороненої ста п'ятдесятидвоміліметрової артилерії із самохідних артустановок обстріляли укріпрайони поблизу Зайцевого. Майорськ, Авдіївка, Троїцьке, Піски – усі ці населені пункти знову опинились під щільним вогнем бойовиків. Олександр Моторний повернувся з обстріляних бойовиками передових позицій.
Від окупованої Горлівки аж до Красногорівки, що її контролюють українські військові. Минулої ночі у секторі Донецьк воювала уся передова.
Они пытаются замаскировать так же самое, стреляют с автоматов, бьют АГСами, бьют сто двадцатыми минами.
Аби не можна було вирахувати, звідки стріляють, да?
Э, да, да, за светы смотришь, вроде бы автомат или пулемет стреляет семь шестьдесят два, а под него работает и АГС.
Наші хлопці витримали та відбили понад півсотні ворожих атак. Тут немає непрохідних хащів, але дістатися хоч пішки, хоч цивільною автівкою до передових позицій біля Ясинуватої просто нереально.
Усі стежки до найменшої цілодобово під прицілом терористів.
Где-то метров тысячу работает он по нам ЗУ двадцать три два, Б М П один, Б М П два, вот, э, Б М П три, еще работают по нам А Г С тридцать, А Г С сорок, которых в принципе у нас в Украине нету.
Меню прильотів від стрілецького до найважчого вибухового ворожого калібру.
Близько нуля годин були обстріли. От прилетіло, що прилетіло, не розуміємо, непонятно. Ні осколків нема, нічого, видно, що сработав ударний механізм.
Зазвичай все починається зі стрілкотні близько двадцять другої. Далі обстріли лише набирають обертів.
Бо- Более сильные обстрелы. Вот как вы слышите сейчас, mm-hmm. стрелкотня пока, ну, не прицельно, но пытается провоцировать.
І стріляють бойовики аж надто останнім часом, точно розуміючи, куди б'ють. Напередодні понад чотири десятки мін та біля п'ятнадцяти сто двадцятидвоміліметрових артилерійських снарядів впали на українські позиції у Пісках.
Вечер и ночь показала, в определенном направлении они отвлекают минометами. Но вчера били саушки по нам. Летали сто двадцать второй калибр.
Канонада, кажуть наші хлопці, зазвичай не припиняється до самого ранку.
Как только рассветает, ну, до шести утра все заканчивается. Днем вообще тишина полная.
То не просто артобстріли, стверджують наші військові. Заїжджі окупанти влаштували в Україні справжній випробувальний полігон.
Бачите, що розрив дані осколків направляючої дії. Тобі ж все пішло туди. Похоже. Навіть не можу сказати, що похоже.
Тутешні оборонці добре знають сучасну зброю, але визнають, що це було, не розуміють.
Обично міномет воронку робить, хоч яку ну, діаметром, а це, бачите, воно роз, ну, спахало в длину.
Це така штука, кусочки прилітають.
Тутешні оборонці стоять просто у полі, тут дуже небагато дерев, кущів, аби сховатися. І дійсно для оборони своїх позицій використовують усе, що є під рукою. І ось це одне із тутешніх ноу-хау.
Вилазимо на, на цей пост кукушка, дивимося тут все зверху, як на ладошки просто. Цієї висоти хватає повністю, щоб побачити всі їхні бойові позиції. Звідки ведеться огонь.
Бійці добре роздивилися і хто воює на тій стороні.
Сомали подразделение, еще и русские солдаты есть.
Вдень тут тепер майже не літають кулі, але небезпека смертельна, зізнаються бійці, існує і світлою порою.
Собак трошки покусали, ну собаки не вижили у нас.
Хоч вони й стоять просто у полі, де нині розплодилася сила-силена гадюк, проти отрути у їхніх індивідуальних аптечках немає жодної дози на весь опорник. З Донеччини Олександр Моторний, Андрій Марченко та Станіслав Киранчук. Спецкор два плюс два.
Стали відомі імена двох наших бійців з Айдару, які загинули сьогодні. Сталося це близько шостої ранку під час мінування території. Сапери разом із групою прикриття висунулись на передній край, далі натрапили на міну спрямованої дії. Загиблих побратими виносили вже під час обстрілу. Один із хлопців Ярослав Комаров, боєць із позивним «Комар».
Служив у саперному взводі, за країну віддав життя і Юрій Гуртяк, військовий із позивним «Таєць». Такий позивний отримав, бо сам був чемпіоном світу з тайського боксу. Сам родом із звільненого Сєвєродонецька, проукраїнськи налаштований хлопець від початку заворушень вступив у самооборону села Містки на Луганщині, де жив на той момент, а влітку чотирнадцятого добровільно приєднався до лав батальйону. Служив у найгарячіших точках Кримські Сокільники, далі двадцять дев'ятий, славнозвісні тридцять перший та тридцять другий блокпости на Бахмутській трасі, околиці Горлівки та Мар'їнки. Був навідником зенітної установки та Б М П. Його екіпаж вважали найвлучнішим. Журналісти бачили його лише на передових позиціях. Завжди усміхнений, привітний, усі знали Юрія як хорошого воїна і як порядну, щиру людину. Чотирьох поранених бійців уночі доправили гвинтокрилом до лікарень Дніпра. Відомо, що один із них зазнав поранення ока під час обстрілу шахти Бутівка. Йому рятують зір в обласному офтальмологічному центрі. І ще один поранений у військовому шпиталі. Третій зазнав травми під час обстрілу. У найтяжчому стані сорокадворічний Микола. Військовий дістав надважке мінно-вибухове поранення. Він втратив руку та око. У тілі десятки осколків. Наразі він у реанімації обласної лікарні імені Мечникова на апараті штучної вентиляції легенів. За його життя борються відразу кілька бригад хірургів.
Мы надеемся, что нам удастся спасти раненого бойца, хотя ранения, на первый взгляд, несовместимые с жизнью, крайне тяжелые. Большая кровопотеря, гемоглобин очень низкий, идет кровенаполнение, и уже бригады хирургов готовятся брать его на операцию.
Українські військові взяли в полон російських найманців, полонили їх проти ночі одинадцятого липня неподалік населеного пункту Троїцьке. Бойовики відкрили вогонь з артилерії, а потім під прикриттям вогню висунулася ворожа диверсійна група в складі двох десятків бойовиків. Вони спробували зайти в тил наших бійців, але дістали відсіч і відступили. При цьому залишили трьох поранених, один із них помер. Військові оприлюднили його дані. Це снайпер Натан Цакіров. Родом він з Омська, йому сорок років. Два інші бойовики, як виявилося, не прості птахи, це російські кадрові офіцери.
А на даний час вони перебувають у медичному закладі. Серед затриманих командир роти і командир взводу російських окупаційних військ. Ну, знаємо, що один із затриманих, у них є попередня там була інформація, начебто навчався в Москві в Суворовському училищі.
На двадцять шосте липня в Києві готуються масштабні вуличні провокації, ініційовані російськими спецслужбами. Під виглядом хресного ходу за мир до столиці стягуються різноманітні провокатори, тітушки та прихильники проросійських екстремістських організацій, заявив сьогодні голова Верховної Ради Андрій Парубій. За його словами, руками замаскованих під вірян провокаторів Кремль намагається спровокувати заворушення та дестабілізувати ситуацію в Україні.
Спікер звернувся до Ем Ве Ес та Ес Бе У із закликом запобігти цьому сценарію і домогтися, щоб учасники цього маршу не використовували символіку країни-агресорки, зокрема так звані георгіївські стрічки та значки з портретом царя Миколи Другого, як вони це робили в неділю в Харкові. Ці зухвалі прояви саме підтверджують версію про те, що зорганізований московським патріархатом хід під гаслом про мир в Україні насправді є елементом гібридної війни. А надто коли згадати, як священники московського патріархату відмовлялися відспівувати полеглих за Україну воїнів, як благословляли бойовиків так званих Де Ен Ер та Ел Ен Ер, та навіть самі бралися за зброю.
Кремль вже підготував сценарій провокацій на вулицях Києва на двадцять шосте липня. До Києва, окрім дійсно мирних віруючих вірян, стягуються провокатори із забороненою екстремістською символікою, із символікою країни-агресора, і ми це вже побачили в деяких містах нашої країни. Також стягуються послідовники проросійських так званих казачеських організацій та молодики спортивної статури, які раніше були помічені у рейдерських атаках та провокаціях із захопленням храмів.
Військових водолазів стали готувати волонтери. Розпочали з Маріуполя. Загроза з моря для міста в цій війні завжди була. Усі ми пам'ятаємо підрив на міні неподалік Маріуполя прикордонного катера. Тоді, власне, і стало зрозуміло, що потрібні водолази, які могли б вести контрдиверсійну боротьбу і професійно розміновувати акваторію, адже більшість фахівців та обладнання залишилося в окупованому Криму. Як відбуваються тренування, бачив Віталій Афанасієнко.
Військовий катер Маріупольської морської охорони доправляє прикордонників на маяк. Синьо-білий прапор сигналізує усім суднам збавити хід, аби часом не натрапити на військового водолаза.
Костя, всі допущені.
Підводні диверсійні та контрдиверсійні операції, пошуку морів вибухівки та рятування людей – це основні завдання, які мусить уміти військовий водолаз.
Решили расширить свою специальность, свой кругозор, как бы. В этом плане вообще впервые сталкиваюсь.
Волонтер та за сумісництвом куратор школи водолазів Костянтин Миргородський каже, вони не лише вчать прикордонників нової спеціальності, а й допомагають зі спорядженням.
Що я колишній водолаз, я не міг пройти, скажімо так, осторонь і домовились з командуванням, що ми доукомплектуємо за волонтерський рахунок.
Сьогодні перше завдання майбутніх норців – урятувати секретні документи із затонулого судна.
Задача усложняется тем, что мы работаем вслепую. Будет заклеена маска, э, видимости не будет.
Точність виконання інструктори перевірятимуть на цьому тренажері. На порожні болти цього залізного їжака водолази мають підібрати гайки та прикрутити до нього залізні рейки, прив'язані до тренажера. Усе це на осліп. Напрямок підказує напарник страхувальною мотузкою.
Подал запасной сигнал. Это значит, что ты его нашел, приступаешь к работе. Все понятно? Все понятно.
Одні члени команди шукають можливу вибухівку, Інші рятують людей. двадцять п'ять хвилин під водою і водолазам із заклеєними масками залишилося прикрутити лише по одній залізяці. Як бачите, сьогодні видимість у Азовському морі досить погана. І зорієнтуватися на місцевості та роздивитися щось навіть у відкритій масці досить проблематично. Утім, майбутні військові водолази вкладаються у норматив, і хоч видимість нульова, інструктора помітили.
Да кто-то подходил, я помню, пару раз.
Шпильки друг от друга находятся на определенном расстоянии, и двух одинаковых нет.
Костянтин Мирогородський одинадцять років віддав водолазній справі. Каже, і обладнання, і більшість викладачів залишилися у Криму. Тому і взявся допомогти з підготовкою нових водолазів у регіоні, який усе ще під прицілом країни-агресорки.
У них в задачах однозначно стоять основи протидиверсійної охорони. Це огляд гідротехнічних споруд, огляд кораблів, власного плавскладу. І вже, ну, зараз хлопці можуть це робити, вони в стані це виконувати.
Маріупольські прикордонники вже від завтра зможуть працювати за своїм новим фахом – військовий водолаз. Волонтери ж паузу брати не збираються і вже готові запропонувати свою допомогу іншим військовим підрозділам. Віталій Афанасієнко, Сергій Щекочихін, СПЕЦКОР, два плюс два.
Бойове злагодження кіборгів та дронів триває на Кіровоградському полігоні. Військова розвідка, третій полк спеціального призначення, який щойно увійшов до сил спеціальних операцій, отримав крила. Літаки-розвідники віднині виконуватимуть левову частку роботи бійців. Апарати сконструювали і передали військовим волонтери. Тепер вони вже разом працюють над удосконаленням умінь бійців і можливостей техніки.
На полігоні розвідників до звичайних пострілів і розривів боєприпасів додалися нові звуки. Небо розсікають дрони та літаки-розвідники. Віднедавна вони також на бойовому чергуванні.
Борт к вылету готовый.
Це є славнозвісна лелека, винахід українських аеромобілістів-любителів. Літак-розвідник долає до шістдесяти кілометрів у глиб ворожої території і обходить радіоелектронний захист супротивника. Саме такий літак дев'ятого травня пройшов крізь радіоелектронний купол над Донецьком.
Она сбросила листовки. Первый сброс был над э, парадом э, центральной части, площадь Ленина. Э, Второй у нас сброс был э, над парком Щербакова.
Тепер літак-невидимка на озброєнні розвідників. Волонтери вдосконалюють апарати з врахуванням зауважень військових. Зображення з камер навчилися наживо передавати не лише на пульт оператора літака, а й командиру розвідгрупи.
Эта техника помогает сберечь жизнь солдата. То есть тот объект, куда мы, грубо говоря, раньше должны были послать человека, то есть мы сейчас можем послать техническое средство под контролем человека.
А у цих дронів інше завдання. У тилу ворога вони працюють парою. Менший і малопомітний розшукує ціль, потужніший скидає на неї боєзаряд.
Навчальна ціль – військовий КрАЗ у лісосмузі. У водія КрАЗа виявився дуже багатий бойовий досвід, тому знайти вантажівку вдалося лише за допомогою дрона з тепловізором. Влучання у таку велику ціль – справа техніки. Військових цікавить інше.
Нас интересует э, время э, взаимодействия и выполнения вот э, этой задачи двумя типами аппаратов.
Поки що на це йде забагато часу, однак період пошуку скорочується з кожною наступною спробою. Спільні навчання волонтерів, аеророзвідників та спецпризначенців триватимуть віднині регулярно. Хоча бойове злагодження кіборгів та дронів уже приносить свої результати. Олена Шворак, Роман Круніч, Кіровоградщина, СПЕЦКОР, два плюс два.
Житомирщині в райцентрі Малин колишній міліціонер на пішохідному переході збив двох дівчат, двоюрідних сестер вісімнадцяти та дев'ятнадцяти років. Старша Настя, яка щойно закінчила медколедж і планувала вступити до медичного інституту, від травм померла в лікарні. За життя другої дівчини борються лікарі, вона у край тяжкому стані, в комі. Водій із місця Д Т П утік, згодом його затримали. Але спочатку він свідчив, що за кермом була його дружина. Потім провину на себе взяв знайомий екс-міліціонера. І лише згодом, після численних допитів і аналізу фактів та свідчень очевидців, колишній правоохоронець зізнався, що за кермом був саме він.
Д Т П сталося у самісінькому центрі Малина. Двоє дівчат йшли по цьому пішохідному переходу. Звідти їхала автівка, збила дівчат і, навіть не гальмуючи, помчала далі.
Там йшло дуже багато людей. Там йшло чоловік сім. Те, що як можна було сім чоловік не побачити?
За двадцять хвилин до аварії тієї ночі їм дзвонили батьки.
Вони всі йшли через переход. Я дзвоню: дочечка, що ти, ріднесенька? Без десяти дванадцять було ночі.
Через півгодини після цього дзвінка донька Ольги Кишаковської померла у приймальному відділенні Малинської райлікарні. Її двоюрідна сестра третю добу балансує між життям і смертю.
Ну, важкий стан, реагує на буквально там на значні больові подразники, більш ні на що.
Свідками аварії стали таксисти.
Він не остановився. Не остановився. Так як ішов, він навіть не став, а уїхав.
Самовидці запам'ятали номери автомобіля і навіть наздогнали втікача. Не на камеру запевняють, за кермом був колишній міліціонер Малинського районного відділу міліції. Та коли його затримали, той заявив, що за кермом була його дружина.
Дружина також підтверджувала, що особисто їхала вона, злякавшись, покинули місце Д Т П. В ході подальших, знову ж таки, дій дружина все-таки відмовилася, сказала, що вона знаходилась вдома. Знадобилося близько трьох годин, щоб встановити її місце знаходження.
Він привів до міськвідділу, до відділення поліції особу, яка також заявила нам, що саме він був за кермом автомобіля.
У поліції припускають, так водій тягнув час, аби протверезіти.
Я думаю, що він мав намір уникнути відповідальності. На сьогоднішній день він нічого з цього приводу не пояснює, він просто мовчить. Ми можемо тільки догадуватись, що він перебував у стані алкогольного сп'яніння.
Правоохоронці кажуть, підозрюваний в аварії, що був оперуповноваженим, звільнився ще торік у листопаді. Версію його самого чи його дружини почути не вдалося. Із будинку ніхто не вийшов. Сусіди пиятики за ним не помічали.
Да я ніколи не бачила п'яний.
Він ніколи не був п'яним за кермом. Це може якийсь один випадок.
Рідні потерпілих в аварії дівчат домагаються об'єктивного розслідування.
Збить двох дітей, кинуть їх, щоб вони помирали на асфальті, поїхати додому і спокійно собі мить машину. Я, ну, я не знаю, що це за людина.
Водій нині під вартою, оскільки він колишній міліціонер. Розслідування контролює прокуратура та керівництво обласної поліції. Олена Кузнєцова, Ігор Кучин, Житомирщина, СПЕЦКОР, два плюс два.
Без росіян у британському Фарнборо відкрився міжнародний авіакосмічний салон. Росіяни образили за торічний інцидент, коли до Британії не відкрили візи членам делегації Р Ф. Зате український багатоцільовий транспортник Ан сто сімдесят вісім вже на летовищі Туманного Альбіону. Кілька годин тому відбулася презентація судна у програмі демонстраційні польоти та екскурсії літаком. Уперше для відвідувачів влаштували автограф-сесію льотчиків-випробовувачів. Ан сто сімдесят вісім може піднімати вантаж до вісімнадцяти тонн на висоту дванадцять кілометрів і доправляти його за п'ять з половиною тисяч кілометрів. Дякую, що були з нами. Бережіть себе і пам'ятаємо про тих, хто боронить наш спокій на фронті. Щасти.